Вітаю наших підписників, а також глядачів каналу. Ми продовжуємо робити огляди рідкісних та цікавих монет. Сьогодні так само, як і минулого разу, ми поговоримо про цікаву монету України. Сьогодні в огляді монета 2 копійки України 1996 року. Як завжди в наших оглядах ми не тільки розповімо про монету, але й визначимо її вартість.
А зараз насамперед загальна інформація про цю монету. 2 копійки України 1996 року.
Аверс. У центрі зображення малого державного герба України – тризуба, обрамленого з обох боків орнаментом з двох дубових листків і двох колоскально вгору виходять по три остюки.
Від кожного колоска вертків.
Над гербом напис «Україна», під гербом рік карбування монети. Реверс. В центрі цифрове позначення номіналу 2, під ним напис «Копійки». Верхній рівень літер назви номіналу горизонтальний. Нижній рівень має форму дуги, випуклої донизу. Номінал обрамлений стилізованим вінком з ягід та листя. Метал монети – алюмінієвий сплав. Маса монети 0,64 грами. Діаметр монети 17 мм. Товщина монети 1,2 мм. Монета 2 копійки являється розмінною монетою. Вона була введена в обіг з 2 вересня 1996 року. Але зараз вона вже не є платіжним засобом в Україні і була виведена з обігу з 1 жовтня 2019 року.
А зараз, як завжди, переходимо до питання вартості монети 2 копійки України 1996 року. Я пропоную переглянути динаміку продажів цієї монети на аукціоні. Хочу додати, що тираж алюмінієвих 2 копійок 1996 року становив 7000 екземплярів.
Віоліті.
А сама монета 2 копійки України 1996 року входила до колекційного набору Національного банку України. Але в обігу ці монетки також зустрічались. Тому вартість цієї монети залежить від стану, а також чи вона з обігу, чи ця монета з колекційного набору. Ось, наприклад, ця монетка з обігу. Будь ласка, подивіться на її стан. Ця монетка побачила якийсь довгий шлях. 17.12.2021 року вона була продана на аукціоні Віоліті за 496 гривень. Торги завершені, лот проданий. Отже, друзі, 2 копійки України 1996 року. Набірна в запайці. Ось світлинка. Ця монета була продана на аукціоні Віоліті 19.12.2019 року. Було зроблено 94 ставки, тому боротьба була дуже тривалою. 975 гривень. 2019 рік. Торги завершені, лот проданий. Ще раз подивіться, монетка. 2 копійки України. 2 копійки України 1996. Взагалі хочу сказати, що ціни на цю монетку різні. Десь з 23-го року ці монети у доброму стані десь за 1000 гривень коштують.
1300, 1700. От, дивіться, будь ласка, ціни на ці монетки. Знову хочу звернути вашу увагу, що є монети з набору, а є монети, наприклад, з обігу. І їх не потрібно якось порівнювати, ціни на них. Стан дуже відрізняється один від одного у цих монеток. Що стосується, наприклад, топової вартісті цієї монети, то я хотів би звернути вашу увагу ось на цю монету. Ось, шановні підписники та глядачі каналу, ось ця монетка. 20.02.2023 року вона була додана до аукціонів на Віоліті. Ось, дивіться, будь ласка, така монетка. 2 копійки України, 2 копійки України 1996 року. 26.02.2023 року ця монета була продана 90 ставок. Також тривала боротьба між колекціонерами та інвесторами за цю монету. Ціна 3001 гривня. Торги завершені, лот проданий. Метал алюміній. Власник написав: шикарна монета, вживу виглядає краще. А зараз, друзі, з'ясуємо її вартість в доларах США. Скільки вона коштує в американських доларах. Як бачите, друзі, у неділю 26 лютого 2023 року курс долара США до гривні складав 39 гривень 80 копійок за долар.
Підраховуємо, друзі. 3001 гривня поділити на 39,80 дорівнює 75,40 американських доларів за цю монетку. На сьогодні це найбільша вартість за 2 копійки України 1996 року в доброму стані з набору. Якщо ви маєте якусь іншу інформацію, пишіть коментарі. Дякую вам за увагу. Хочу також нагадати, що подібні предмети найкраще продавати та купувати на надійних аукціонах України, США та Європи. Тому під цим оглядом є посилання на аукціон Віоліті, аукціон Allegro.pl та Ebay.com. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. Просувайте в Ютубі цікавий та корисний україномовний контент. На все добре, до побачення!